Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Одіозний політик Микола Тищенко під прикриттям патріотизму та відстоювання законів намагається обкласти даниною кол-центрів, пише телеграм-канал «Всевидяче око». У нього вже навіть ціла схема є, скільки і хто має заплатити, щоб правоохоронці не звертали на них увагу. Ось запис, який публікує телеграм-канал.
Все, мы пошли. И мы начинаем работать как партнеры. И я хочу пятьдесят минут за вход, это для того, чтобы компания заходила. И я хочу конкретно для себя. Тоже каждый месяц какой-то за вход. И все.
Мгм. Хорошо, я постараюсь донести все.
Ну, каждый такой, каждый такой, каждый такой детский садик в месяц, в месяц зарабатывает один. Вот он закрылся, все, рубль не зарабатывается. Вот тот, который семьдесят пять человек, ну это где-то один-два рубля в месяц он зарабатывает. Так. Я претендую сейчас на половину от того, что зарабатывают. Везде, куда я не захожу.
Обіцяє вирішувати справи на всіх рівнях, включаючи суди. Найбільш солодкими політик вважає крупні кол-центри з оборотом у кілька мільйонів доларів на місяць. Собі хоче щомісячні виплати з кожної справи, яку він порішає. І такий додаток до зарплати нардепа планує отримувати до кінця каденції. Про все це говорить у телефонних розмовах, ледь шифруючи суми під словами Константа. Усі ці гроші він збирається інвестувати у свою нову партію та рекламу. Це вже не перші факапи. Деякі офіцери на нараді навіть просили Залужного повпливати на президента і прибрати від них Тищенка та Безуглу, бо їхня діяльність тільки шкодить. Заткніть їх, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Нагадаємо, не так давно бухий Тищенко випадково виклав відео в Інстаграм, пише телеграм-канал «Перший український». Далі мовою оригіналу. За хвилину видалив, але ми встигли заскрінити, поки хлопці гинуть на нулі, народний депутат несе службу на фронті Буковеля. Як же гидко на усе це дивитися, особливо після смерті да Вінчі і розстрілу Олександра Мацієвського. Нагадаємо, в мережі з'явився аудіозапис, на якому чоловік, чий голос нагадує нардепа від «Слуги народу» Ігоря Негулевського, обговорював, як через Міністерство екології отримати гроші та виїхати з України. У розмові прозвучали плани тихенько піти в ліс, захопивши із собою двісті мільйонів доларів. Відповідне аудіо дванадцятого березня опублікувало видання «Обозріватель». Чоловік із голосом, схожим на Негулевського, сказав, що Мінекології можна взяти під контроль за три місяці і так через нього вкрасти ще сотню, після чого втекти в Азію, де його ніхто не знайде. Ми можемо забрати собі повнісінько міністерство під контроль, якесь, припустимо, наразі тимчасові слідчі комісії перевіряють рік, а може й два роки, все, що пов'язано з екологією. Видобуток нафта, газ, ліс, будь-яка труба на будь-якому підприємстві. Можемо по ходу і забрати це міністерство. Тут вистачить три місяці, каже хтось голосом Негулевського.
За його словами, вкрадені гроші потім потрібно перевести в офшор і вивести через швейцарські банки, бо ті не видають імен кінцевих бенефіціарів. Стверджується, що співрозмовником чоловіка є нібито нардеп Микола Тищенко, якого також обрали до ради від «Слуги народу». Довго ще це буде продовжуватися, запитують військові. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.